День звільнень у парламенті. Верховна Рада відправила у відставку міністра культури Олександра Ткаченка. Рішення підтримав 321 нардеп. Однак за призначення нового міністра парламент не голосував. За словами депутата Ярослава Железняка, скоріше за все, цього тижня його і не призначать. Скандал довкола Олександра Ткаченка розгорівся через незгоду значної кількості суспільства із розподілом бюджетних коштів під час війни. Так, на добудову Національного музею Голодомору виділили більше, ніж півмільярда гривень. А на виробництво кількох серіалів Мінкульт виділив 448 мільйонів гривень. Зокрема, 33 мільйони планували дати комедійному серіалу СМТ «Інгулець» про скандального бізнесмена Олександра Поворознюка. Громадськість натомість закликала вкладатись у виробництво дронів та іншої зброї, відновлення знищеної інфраструктури і медицину, а не в пам'ятники та музеї, які не допоможуть перемогти. До критики приєднався навіть президент Володимир Зеленський. Він попросив прем'єра Дениса Шмигаля знайти заміну міністру культури. Наразі хто очолить міністерство, невідомо. Також сьогодні Рада позбавила мандата нардепа «Слуги народу» Юрія Арістова. За проголосувало 320 нардепів. Депутатським кріслом він поплатився за люксовий відпочинок на Мальдівах. 7 липня Арістов, який був заступником комітету з питань національної безпеки, у складі дипломатичної місії їздив у Вільнюс на саміт НАТО. Однак потім не повернувся працювати до Верховної Ради, а полетів засмагати у люксовий готель на Мальдівах. Тижневий відпочинок у ньому коштує від 624 тисяч гривень до майже 5 мільйонів. Коли ж інформацію про це знайшли журналісти, Арістов написав заяву про складання мандату.